Велике зло гнатися за першими місцями, а не дивитися на істинний пожиток. Будемо наслідувати патріарха Авраама, котрий поступився Лоту кращою землею, і ніколи не будемо захоплюватися першістю, але послухаємо пораду блаженного Павла, який каже: «Випереджайте один одного шанобливістю». І намагатимемося зневажати себе в усьому. Бо саме це і дає першість, як і Христос сказав: хто принижує себе, піднесеться. Отже, що можна порівняти з цією поведінкою, коли ми, уступаючи іншим першість, завдяки цьому самі досягаємо більшої шани і, віддаючи іншим перевагу, через це самі підіймаємо себе до вищої честі. Про це, благаю, будемо дбати, щоб наслідувати смиренномудрість патріарха і нам, сущим під благодаттю, іти по стопам того, хто ще до закону показав таку любомудрість. Бо істинну смиренномудрість показав цей дивовижний чоловік стосовно людини, яка була набагато нижчою від нього не тільки за чеснотами, але й за віком, і за всім іншим. Подумай тільки, що старець поступився юнакові, дядько племінникові, той, котрий заслужив таке благовоління в Бога, тому, хто не зробив ще нічого великого, що патріарх учинив юнакові те, що повинен був учинити той, як юнак старцеві і дядькові своєму. Так і ми будемо вшановувати не тільки вищих за нас або рівних з нами, бо це б не було смиренномудрістю, а обов'язком. Істинна смиренномудрість у тому, що ми поступаємося тим, хто, очевидно, нижчий за нас, і віддаємо перевагу тим, хто вважається гіршим за нас. Втім, якщо ми будемо розсудливими, то не будемо нікого вважати нижчими за нас, а усім людям станемо віддавати перевагу над собою. І це я кажу не про себе самого, котрий поринув у численні гріхи. Ні, нехай хто визнає в собі безліч досконалостей, але якщо тільки він не думає про себе як про останнього серед інших, його досконалості не принесуть йому ніякої користі. Бо саме в тому і полягає смиренномудрість, коли хто, маючи чим звеличуватися, зневажає, упокорює себе і поводиться скромно. Тоді він і підіймається на істинну висоту за обітницею Господа, котрий говорить: хто принижує себе, піднесеться. Патріарх зробив юнакові племіннику таку зі свого боку честь, що віддав йому навіть перші місця, а сам взяв гірші, і все зробив, аби тільки припинити суперечку та усунути привід до розбрату. Саме його всі ми маємо наслідувати. І не станемо ніколи звеличуватися над ближніми, ні багато думати про себе, але з великою смиренномудрістю будемо поступатися іншим і поспішимо зневажати себе і у вчинках, і в словах.
Не будемо ворогувати навіть проти тих, котрі кривдять нас, хоча б це й були облагодіяні нами. Саме в цьому і полягає найвища любомудрість. Не будемо також дратуватися через образи, навіть якщо ті, котрі докучали нам, були гірші за нас, але станемо приборкувати гнів лагідністю та тихістю. Бо немає нічого сильнішого від неї, нічого могутнішого. Вона водить душу нашу в постійний мир, примушуючи її прагнути до нього ніби до пристані, і таким чином служить для нас джерелом усякого заспокоєння. Саме тому і Христос, пропонуючи божественне своє вчення, сказав: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Дійсно, ніщо так не завдає душі спокою і тиші, як лагідність і смиренномудрість. А це благо для того, хто досяг цього, дорожче будь-якої діадеми, корисніше усякого блиску і слави. Бо що може бути блаженніше людини, вільної від внутрішньої боротьби? Хоча ми сповна користувалися зовнішнім миром і послужливістю, але якщо всередині нас від збурення помислів виникає шум і буря, то немає ніякої користі від зовнішнього спокою. Подібно до того, як немає нічого жалюгіднішого від того міста, котре, хоча і оточене численними стінами та баштами, але терпить зраду від тих, хто живе в ньому. Отже, про це прошу піклуватися передусім. Як би нам зробити душу свою безтурботною, привести її в стан спокою і бути вільними від будь-якого неприємного почуття, щоб і нам самим насолоджуватися цілковитим спокоєм і з ближніми нашими бути в злагоді. Бо саме в тому і полягає характерна властивість розумної людини, щоб бути скромним, лагідним, поблажливим, смиренним, тихим, не знатися і не захоплюватися рабським гнівом чи іншими пристрастями, але розумом перемагати внутрішні безладні порухи, оберігати своє високе почуття власної гідності і не принижуватися через недбалість до звірячого стану безсловесних. А щоби знати тобі, наскільки великою є сила лагідності і смиренномудрості, як ця одна чеснота могла того, хто досяг великих успіхів у ній цілковито, зробити гідним невисловлених похвал, послухай про прославлення блаженного Мойсея і про вінець, котрий сплетений йому за цю доброчесність. Мойсей же, сказано, був чоловік найлагідніший з усіх людей на землі.
Бачиш, яка висота похвала. Вона поставила його на рівні зі всім родом людським, або, краще сказати, вище усього роду людського. Те саме говорить Писання і про Давида. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його. Цією чеснотою і Авраам здобув ще більше благовоління з неба і, зробивши зі свого боку все, що міг, удостоївся за це більших благ від людинолюбного Бога.